Параграф 9. Розвиток систем літочислення. Поясніть, як в історичній науці використовують наведені у хмаринці, зображеній на сторінці 55, поняття. Чому історикам важливо правильно встановлювати історичний час? Яка із допоміжних історичних дисциплін займається встановленням точних дат історичних подій? Пункт 1. Хронологія і літочислення. Визначити точний час певної події, тобто її дату, допомагає хронологія. Кожна із історичних подій має свою дату. Не знаючи дати події, ми не можемо її пояснити, виявити зв'язки з іншими подіями, оцінити вплив цієї події на життя людей. Однак хронологія дає змогу встановити точний час подій відповідно до сучасних уявлень про вимірювання часу. Річ у тім, що кожен із давніх народів створював свою систему відліку часу історії від якогось певного важливого моменту, іноді навіть від години і хвилини, за своєю ерою, епохою. Наприклад, давні єгиптяни вели своє літочислення за династіями єгипетських царів-фараонів, японці – від вступу на престол чергового імператора, стародавні греки – за олімпіадами, стародавні римляни – від заснування міста Рим, євреї точкою відліку часу взяли створення світу, що відбулося згідно з Біблією 3761 року до нашої ери. У наш час найпоширенішою є система християнського літочислення. За точки відліку в цій системі взято ймовірну дату народження Ісуса Христа 753 року від заснування Рима. Водночас у деяких країнах Сходу діє мусульманський календар. Він бере початок від 16 липня 622 року, року переселення пророка Мухаммада з Мекки до Медини. Навіть доба в мусульман починається із заходом сонця, а не опівночі, як у країнах, що живуть за християнським літочисленням. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і виконайте завдання. Перше. Знайдіть у тексті поняття, які треба використовувати, розповідаючи про лічбу часу в історії. Друге. Складіть два запитання до тексту і поставте їх однокласникам, однокласницям. Діємо. Практичні завдання. Історична математика. Перше. Зважаючи на те, що мусульманське літочислення починається із 622 року, визначте, скільки років минуло від його початку.
Друге. На підставі результату задачі усно поясніть вислів «відносний характер часу». Дійте за зразком. Від нинішнього року відніміть рік початку мусульманського літочислення. Зверніть увагу, що для лічби часу в історії використовують математичні дії додавання і віднімання. Пункт 2. Григоріанський календар. У наш час у більшості країн світу використовують григоріанський календар. Календар ділить час на календарні роки тривалістю 365 або 366 днів. Роки тривалістю 365 днів називають звичайними, а роки тривалістю 366 днів – високосними. За цим календарем початком відліку часу прийнято вважати дату народження Ісуса Христа. Весь історичний час до народження Ісуса називають до нашої ери, скорочено до НЕ. Пізнавально і цікаво. Григоріанський календар прийшов на зміну юліанському календарю, що упровадив римський правитель Юлій Цезарь у 45 році до нашої ери. Григоріанський календар був упроваджений 4 жовтня 1582 року папою римським Григорієм XIII. Середня тривалість року в григоріанському календарі становить 365 днів, 5 годин, 49 хвилин і 12 секунд. В Україні григоріанський календар діє з 14 лютого 1918 року. Варто запам'ятати, відлік років до нашої ери, тобто до народження Ісуса Христа, ведеться у зворотному напрямку. Наприклад, за сотим роком до нашої ери настає 99-й, потім 98-й, 97-й, 96-й тощо. У хронології немає нульового року, тож перший рік до нашої ери безпосередньо прилягає до першого року нашої ери, а число років до нашої ери зростає в міру віддалення в минуле. Однак місяці, числа в них і дні тижня рахують так само, як і в роках нашої ери. Отже, межа між першим роком до нашої ери і першим роком нашої ери – мить, що розділяє 31 грудня першого року до нашої ери і 1 січня першого року нашої ери.
Сучасне літочислення на лінії часу зображене на сторінці 57. Уважно розгляньте графічне зображення відрізку історичного часу і дайте відповіді на запитання. Перше. Від якої події ведеться християнське літочислення? Чому саме цю подію, на вашу думку, було обрано для позначення початку ери? Друге. У який спосіб на шкалі часу позначено час до нашої ери та нашої ери? Правило першого року. Щоб визначити віддаленість подій, що відбулися до Різдва Христового і після Різдва Христового, потрібно від загальної суми років до нашої ери і нашої ери відняти один рік. Діємо. Практичні завдання. Історична математика. Перше. Поясніть, чим відрізняється зміст висловів. Це сталося близько 400 років тому і сталося в 400 році до нашої ери. Друге. Щороку наприкінці вересня, на початку жовтня, юдеї всього світу відзначають Новий рік, свято Рош-га-Шана. Враховуючи дані про початок літочислення за єврейським календарем і правилом першого року, визначте, який за рахунком рік європейського літочислення настав у нинішньому році. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Розвиток систем літочислення». Усно дайте відповіді на запитання. Про які системи літочислення дізналися? Яке значення хронологія для встановлення історичного часу? Яка система літочислення є загальноприйнятою? Як визначають тривалість історичних подій, періодів? Друге. Виконайте онлайн-вправу, пригадайте головні поняття теми «Історичний час». Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 58. Друге. Обговоріть у групі. Робота в групах. А. Розв'яжіть історичну задачу. У 1989 році урочисто святкували 500-річчя виникнення українського козацтва. Яким роком датується перша згадка про козаків у писемних джерелах? Б. Придумайте за наведеними в параграфі зразками власні задачі на лічбу часу. В. Випишіть за допомогою мережі інтернет або інших джерел інформації три історичні події, які відбувалися на теренах України до нової ери, і три події нової ери.
Третє. Мислю творчо. Перше. Створіть сенкани хронологія, історичний час. Друге. Складіть по три питання відкритого, потребують розгорнутої відповіді, і закритого. На такі питання можна відповісти або так, або ні. Типів до теми «Як пов'язані історія і час». Поставте їх однокласникам, однокласницям. Третє. Дізнайтеся історію одного із давніх календарів – Вавилонського, календаря Майя або календаря давніх слов'ян. Створіть лепбук «Давні календарі». Представте свій проект у класі. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.